Ми їхали. Перша теза: ви потрібні Україні, де б ви не були. В Торонто, в Аделаїді, в Празі, в Йоханнесбурзі, в Буенос-Айресі або в Мелітополі. Різні ризики, але функція має бути одна. Ми маємо захищати інтереси України. Наш голос має бути почутим. Тому не виключаємо з усіх процесів, зберігаємо горизонтальні зв'язки, допомагаємо всім українцям, іноді це важко. Але якщо відбувається якась навіть в Чехії, хоча Чехія зараз, мабуть, країна номер один підтримки загальної, але якщо відбувається якась акція, яку треба підсвітити кількістю, підсвічуємо кількістю, підсвічуємо голосом. Це треба Україні. Друга теза. Поруч із вами завжди є росіяни. Як би ми того не хотіли, щоб вони взялися за руки, полетіли на Марс, надихалися азотом. Цю проблему поки не вирішило людство. Їх дофіга. Це одна з нагальних проблем нашої планети. Збройні сили України успішно з нею борються, але їх дофіга. Так от, навіть якщо росіяни, яких ви зустріли тут на вулиці, або їх знаєте, проти війни, якщо вони втекли з Росії до Європи, навіть якщо вони підтримують Збройні Сили України, кажуть, є й такі, але життя надто коротке, щоб розбиратися в росіянах. ГУР попросив переказати. Побачили росіянина, в нього можуть бути родичі або знайомі в війську російському на території України. В них є два шляхи, як ми завжди кажемо. Або стати хорошим русським, мертвим, або прекрасним русським, полоненим. Ми зекономимо набої. Так от, побачили росіянина, посміхнулися найхолоднішою з ваших посмішок. Цинічно так. І сказали, в Україні діє програма «Хочу жить». Росіяни можуть звернутися і здатися в полон. Понад 22 тисячі російських військових вже це зробили, звернувшися на гарячу лінію. Побачили росіянина, посміхнулися і сказали, русські, здавайтесь, і ви молодець.
Всі молодці!